Всіх вас вітаю, вельми шановні пані та панове. Ви знаходитесь сьогодні на каналі Велоборщ і дивитесь саме це відео з лісової місцини. Сьогодні 21 вересня на подвір'ї, і ми сьогодні проводимо тест циклона. Тест циклона проводиться на території десь якоїсь із громад. Сьогодні у нас дороги переважно це пісок, гравій, гравій з піском та польова підстилка. Будемо говорити відверто, просто якісь польові тропи. Цей маршрут я ходив на Ардісі іще в минулому році. Катаючись тут, такими, будемо говорити, скритими доріжками, про які багато хто знає, а дехто і не знає загалом. Ось тому сьогодні я хочу з вами поділитися своїми враженнями від циклона GTX, який має наступний сетап: це зірка попереду 40 і касета 1132. Ми стоїмо на фулкрумах, на промпідшипниках. У нас Panasar Gravel King Super Slick 38 діаметр. Що ще сказати? Якщо порівнювати відчуття від сьогоднішньої поїздки і порівнювати циклон і Ардіс, то я вам скажу відверто, що на сьогоднішній день я би поставив би 40-ву покришку. Але 40-ва покришка на цей фреймсет — це можливо і цікаво. І як для окремих поїздок потрібно робити наступне: купувати другий комплект гуми або зібрати другий вілсет. Зібравши другий вілсет, ми розуміємо, що ми маємо десь витратити орієнтовно, ну нехай там до 10 тисяч гривень можна зібрати нормальне колеса на 28 діаметрі, і, типу, можна навіть перейти на 1.10, як уже дехто рекомендував в телеграм-каналі, в чаті. Але давайте все ж таки сьогодні поговоримо про порівняльну таблицю відчуттів, саме відчуттів. Я вам скажу так, як є. Всі ви знаєте, що Ардісок має 27,5 діаметр колеса і має покришку Schwalbe Hurricane 2,25. І я вам скажу відверто, що піски для 38-ї гуми — це просто щось нереальне. Це зупинка, велосипед в руки, і ти десь шукаєш дещо твердішого ґрунту для того, аби поїхати. Ардіс ці піски пропливав. Я вам скажу відверто, так як є. Ардіс мене ще здивував, коли ми ще тільки но створили цю затію, весь канал і все інше. Ардіс мене дивував на пісках на пляжі. Ми виїжджали з Михасиком, ще тоді катав з нами Ромчик.
І хлопці вели свої гревели в руках, а я на Ардісі по піску плив. Але чи це добре, чи це ні, мабуть, не добре, тому що після таких покатеньок всю трансмісію потрібно що? Зрозуміло, потрібно вимивати, чистити і робити ТО. Super Slick Gravel King, він гарно справляється з дрібним гравієм. І якщо ми говоримо про якісь обломки цегли або якогось іншого каміння, яке викидають загалом десь за якимось населеним пунктом, то це просто складна штука. Це удар в колесо, і руль у тебе хоче прям з рук піти геть. Але, незважаючи на це, при нормальній їзді, при нормальному, будемо говорити так, водінні даного велосипеда, ви можете і такі дороги проїхати. Довго чи ні, я не знаю. Багато таких доріг мені сьогодні не попадалось. Було декілька таких шматочків по метрів 300-400, я їх проїхав. Був один, як там будемо говорити так, наїзд на велике каміння, і було відчутно деякий дискомфорт. Але, незважаючи на це, велосипед їхав і якби нормально. По посадці. Я вам скажу відверто, що по посадці, до прикладу, такі дороги їздити набагато приємніше, ніж навіть на тому самому Ардіску. Незважаючи на те, що у Ардіса попереду стоїть пневматична вилка, ось повітряна, тому якби так. Але є також нюанси. Є нюанси у Ардіса також при великих оцих, знаєте, таких каміннях і при розбитій цеглі і так далі. Я вам скажу відверто, що навіть якщо брати Suntour CXR, яка на сьогоднішній день стоїть на Ардісі, відчуття оцього, знаєте, комфорту попереду на руки тут набагато краще. Це об'єктивний факт, який я говорю так, як є. Карбонова вилка – це на сьогоднішній день нормальна тема. Я не скажу, що Suntour CXR – це там хороша вилка, яку можна там порівнювати, ну, елементарно, там, я не знаю, з RockShox Judy, до прикладу. Її не можна порівнювати. RockShox Judy – це зовсім інші відчуття. А Fox, я на Fox пробував кататися, це загалом, ну це, я не знаю, це для мене просто, це, знаєте, типу, якийсь засіб на пневматичних подушках. Ну, типу, як Land Cruiser. От. Тому, знову ж таки, порівнюючи Ardis і Cyclone, Ну, я би не відчув би якихось би серйозних змін. Я скажу відверто, що на цьому проміжку маршруту у Ардіса середня буде набагато більше, ніж у цього велосипеда. Я думаю, що якщо ми зараз уже, ну, ми вже просто зараз виходимо на асфальт, частина цього всього завершилася. Я думаю, якщо ми виїдемо в середню 17, то це буде цікаво. Ардіс цей маршрут пройшов з середньої 22. Да, я його не записував, але я його фіксував на бортовий комп'ютер, який облаштований безпосередньо на Ардісі. Ртутний, будемо говорити так. Ось, тому що ще сказати? Що ще пояснити, я не знаю. Я більше ніж впевнений, що циклон, він створений для більш асфальтних та дрібних гравійних доріг. На крупних гравійних дорогах, ну, ми маємо на увазі крупність камню, йому важко. Йому важко, і це некомфортно. Це просто некомфортно. І якщо навіть порівнювати, знову ж таки, автор Ронін, який у Мехасика, я просто пробував на ньому їхати по крупногравійній дорозі, там відчуття набагато краще. Тут таких відчуттів немає. Можливо, я ще не звик, можливо, це для мене щось нове. Але я ділюся з вами тими враженнями, які я особисто відчув. Тут немає ніяких підвохів і ніхто нікого не хоче зачепити, да? Але є моменти, з якими потрібно буде розбиратися. Але для того, щоб їздити повністю гравійні маршрути, потрібно ставити 40-ву гуму. 38-ма добра, цікава, може бути, але все ж таки хотілося б дещо поширше. Педалі, шатуни і все інше. Поки що справляється. Були зауваження в деякій групі по тому, що почнеться робитися першим у цьому велосипеді. Я більше ніж впевнений, що буде робитися, тому що вічного на сьогоднішній день нічого немає, немає такого велосипеда, який би не ламався. І всі ви про це прекрасно знаєте. Фулкруми, до прикладу, мене дуже сильно здивувало перше колесо. Коли я попав, знаєте, є на гравію отака хвилька, да? Неважливо, як вона утворилася, там, чи через залізну гусінь якогось транспортного засобу, чи просто через дощ. Тому що дорожка десь в нахил.
Воно вібрує. І воно мене курва лякає. І про спіцування говорили різне також. І потрібно буде з деякими майстрами про це поспілкуватися. І якщо що, то зробити переспіцовку. Але якщо ми будемо робити другий вілсет, то для чого це робити? Ну, вірно, вірно. От, а я більше ніж впевнений, що другий вілсет буде. І це буде 40-й вілсет з 40-ї гуми. Ну, 28-й з 40-ї. І це будуть прама, і це, друзі, будуть новатеки, але більш новішої версії, ніж були у мене до цього. Да. От якось так. Я думаю, що ми з вами сьогодні об'єктивно поговорили. Тут немає ніякого сценарію, немає нічого наіграного. Ми просто з вами спілкуємося за допомогою соціальних мереж. І передаємо один одному ті емоції, які ми отримуємо від їзди на велосипеді. І загалом їзда на велосипеді, друзі, у якийсь певний вільний час це дуже круто і дуже позитивно. Є дуже багато моментів у велокультурі на сьогоднішній день. І я вам скажу відверто, вони більш позитивні, ніж негативні. Але є чомусь у цьому році у велоспільноти України дуже багато втрат. І я хотів би, щоб цих втрат було набагато менше, а нових людей, які виходять із зони комфорту і пересідають з громадського транспорту на велосипед, в Києві ставало дедалі більше. Велорух вже не зупинити, це вже культ український, як би ви не хотіли. Бреветчики – це окрема каста людей, яка вкладає дуже великий вклад в розвиток велокультури. Гревелісти, МТБшники, навіть той саме відкриття Протас дуже крута штука. Я там, звісно, не був, але мені там просто з Ардісом немає що робити, по суті. Ми там просто по гальмах нічого не можемо зробити. Туди без гідравліки їхати немає ніякого абсолютного сенсу. Я не знаю, ну це треба. <clears throat> В мене немає такого досвіду водіння МТБ, щоб я їздив трейлами. Якісь були мінімальні, там загалом мінімальні, таке щось схоже на трейли, але трейли я ніколи не їздив. Тому це для мене, при тому всьому на механіці, будуть щось мабуть, викликати, щоб мене звідти просто забрали, тому що це будуть переломи, забої і все інше. А не хотілося б. Хотілося б бути здоровою, щасливою людиною, як усі, незважаючи на те, що відбувається довкола. Ось тому, знову ж таки, виходячи з вище наведеного тексту, з яким я з вами сьогодні поділився, циклон створений для того, щоб просто їхати. Ось. І переважно він створений для асфальтних доріг. І дрібного гревелу, дрібного. Тобто фракція каменю має бути там, ну, не більше ось такої. Тому що все отаке — це дискомфорт і так далі. Хотілося б його ще спробувати на бруківці. Я ще Києвом по бруківці ним не їздив, от, і хотілося б це спробувати. Хоча, можливо, ми відвідаємо де іншу бруківку, по якій ми також їздили з Ардіском, і хотілося б просто зрозуміти відчуття. Тому що коли ми їхали з Ардіском по бруківці, і за його ваги, і зрозуміло, що у Ардіска не 60-61 алюміній, ну, я скажу відверто, що вібрації там були дуже сильно неприємні, особливо в дупу відбивало так, що це просто капець. От, тому якось так. Що ще сказати? Будуть допрацювання циклона? Будуть. Коли вони будуть? Поки що не знаю. Поки що катаюся, хочеться більше до нього звикнути, хочеться зрозуміти загалом, чи це моє. От, такий напрямок, типу велосипеда з галом, я навіть не знаю, що більше ще сказати. Так, як є. Без сценарію, без якихось видумок і так далі. Просто відчуття. Він їде, поки що їде. Що буде далі, не зрозуміло. Ось. Ми проїхали те, що ми проїхали. Якщо порівнювати, хто переміг у цьому маршруту, ну, є просто статистичні дані. Є просто статистичні дані і фізичні відчуття. Не більше, не менше. Піднімати комусь руку догори, а комусь опускати і, типу, робити win-lose, то я не знаю. Давайте краще будемо робити контент, який буде побудований на принципі win-win. Тримайтеся.